Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для близнюків на серпень 2024 року. Серпень для вас буде місяцем або подорожей, або якихось спонтанних вчинків, або й спонтанних вчинків у подорожах, в яких ви будете себе відчувати абсолютно не зв'язані ніякими суспільними нормами і просто зможете побути собою. Карта «Страшний суд» – це другий старший аркан, яка говорить про те, що ваша отака от можливість проявити себе як дитина, от тому що дурень – це символ такого незаплямованого ніякими соціальними догмами сприйняття світу. І Страшний суд теж містить на зображенні дітей, які ніби воскресають до нового життя. І з дурнем виходить цікаве поєднання, що, по суті, ваша така, якщо ви в серпні проявите таку дитячу безпосередність, наївність, може навіть інколи інфантильність і відсутність будь-якого планування, то у вас відкриється нове бачення світу. Тобто у вас може бути взагалі такі події у вашому житті, про які ви раніше б навіть і не мріяли. При тому, що ці події, вони прийдуть до вас абсолютно не завдяки вашим зусиллям, якимось таким от направленим діям з вашого боку, старанням. Ні, навпаки, вони прийдуть тоді, коли ви відпустите ситуацію. Тому якщо у вас давно є якісь проблеми, у серпні карти радять перестати намагатися їх дожати і вирішити силою. Ні, просто відпустіть ситуацію, і ці проблеми вирішаться самі по собі. Побачимо, що ще чекає близнюків. Знову старший аркан – це карта колісниця, це карта контролю і балансу. І оскільки вона випадає уже третім старшим арканом, які старші аркани символізують якісь дуже важливі зміни у житті, то, мабуть, найкращою порадою для близнюків у серпні буде визначити для себе цей місяць як місяць, коли ви нарешті закінчите із тими проблемами, з тими справами, які ви намагалися вирішити нахрапом, силою, якимось надмірними переживаннями, як місяць, в якому ви зможете всі ці проблеми вирішити завдяки зовсім іншому підходу, більш збалансованому, ви не будете по ночах думати про це, не будете намагатися судомно 100 варіантів одночасно застосувати, ніяк не знаючи, який нарешті спрацює. Тобто, якщо ви зміните підхід на більш, можна сказати, навіть такий нерозважливий або неспланований, то, як не парадоксально, але це спрацює для вирішення ваших проблем у серпні. І це будуть дуже важливі проблеми, і вони вирішаться справедливо. Ось ця карта – це карта справедливого вирішення проблеми і карта раціонального розподілу ресурсів.
Тому нестандартні підходи допоможуть близнюкам у серпні вирішити ті проблеми, які довго їх мучили і які ніяк не вдавалося вирішити застосуванням сили і напору з їхнього боку.